Всім привіт! Я вважаю, що цю тему треба вам пояснити. Наприклад, попередні там лексичні теми, ну, ще не обов'язково робити відеозапис та якесь пояснення, тому що там легко самим розібратися. Але от, наприклад, фемініно, маскуліно, жіночий, чоловічий рід. Так, тут є такі нюанси, які я б хотіла вам пояснити. Тому беріть чайочок, якесь какао і ласкаво просимо, bienvenidos, до перегляду. <laughs> Давайте почнемо. Чоловічий рід, маскулін, да? Які є категорії закінчень, по яким ми можемо зрозуміти, що цей іменник має чоловічий рід? Перший варіант, це тільки зараз про чоловічий ми кажемо, трошечки пізніше в цьому ж відео продивимося жіночий. Да? Закінчення О. Наприклад, el libro, бачимо закінчення О, це чоловічий рід. El niño, бачимо закінчення О, це чоловічий рід. Далі закінчення ор, profesor, color. Закінчення aje, el viaje, el paisaje. Да, якщо aje, зазвичай це чоловічий рід, ну, в більшості випадків, в принципі, якщо ви бачите ці категорії, да, ви їх завчили, бачите такі закінчення, в більшості випадків зазвичай це і є чоловічий рід. Звичайно, є винятки, а вони будуть трошечки нижче. Четверта категорія – закінчення грецького такого, знаєте, грецьке закінчення, як слова з грецизмом ма, ема, ома. Наприклад, problema. Закінчення А бачимо, да, по ідеї це мав бути жіночий рід, та, ми трошки пізніше про це подивимося, але там першим пунктом йде, якщо в чоловічому О, це чоловічий рід, то в жіночому А, і ми так розуміємо, що це жіночий рід. І тут на А закінчується, по ідеї мав би бути жіночий рід, але ми бачимо, що тут закінчення грецизму ема, ма, ема, ома, ма. Ну, по факту вони всі на ма закінчуються, да? Тут не обов'язково прям так було б розписувати ма, ема, ома. Просто на ма вони закінчуються, да? Це грецизм. El problema, ставимо артикль чоловічого роду el. El problema, el sistema, el tema, el idioma, мова, да? Часто роблять помилку, можуть казати la idioma, el idioma, да? El clima, клімат. І п'ятий варіант закінчення es, is, наприклад, inglés – це англієць або англійська мова, в залежності від контексту, так. El marqués, жіночий рід. Я казала, да, буде першим пунктом А. Якщо А – це жіночий рід. La casa, la chica. Далі ción або отакий ción.
Це televisión, canción, да? Закінчення dad, tad. Ciudad, libertad. Якщо такі закінчення, це жіночий рід. Actitud, juventud. Бачимо закінчення тут la actitud, la juventud. Бачимо, це жіночий рід. Закінчення umbre, la costumbre, la cumbre, та umbre, значить la жіночий рід. І останній пунктик закінчення ie. La serie, la especie. Далі винятки. Дивіться, що значить винятки. Пам'ятаєте, якщо ви комплексно проходите цей курс, ну що означає комплексно? Комплексно це так, грубо кажучи, якщо ви урок за уроком йдете, да, то я вам показувала там, де були базові фрази, що там була фразочка buenos días, не buenas días, да, días закінчується жіночий рід, да, літерка А там є, S – це множина, по ідеї мало бути buenas días, да, тому що buenos – це слово, яке залежне, підпорядковане іменнику жіночого роду, тобто día, да? Але ми бачимо артикль чоловічого роду. Значить, ми маємо слухатись артикля. Да? Якщо, наприклад, ви бачите закінчення в слові жіноче, але артикль чоловічий, значить, в принципі, це слово чоловічого роду. Ми слухаємо те, що артикль каже, а не те, що каже закінчення. El día, el mapa, el planeta, el clima, el aroma, el idioma, el problema, el sistema, el tema, el dilema, el pijama, el sofá, el tranvía. Да, ось це idioma, проблема, система, тема, ми це вже бачили, тільки що я це вам пояснювала, да, про грецизм. Далі, винятки жіночого роду з чоловічим закінченням. Бачимо О, ніби як чоловіче закінчення, але артикль la. La mano – рука. І las manos, да, руки, не los manos, а las manos. Уважно це. Не el foto, а la foto. Не el moto, а la moto. La radio, а не el radio, la radio. І не el flor, да, or, ми знаємо, це ж закінчення чоловічого роду, але la flor, квітка. Знаєте, як легко її запам'ятати? Квітка українською мовою, вона жіночий рід квітка. І flor, да, по ідеї закінчення чоловіче, але ми ж слухаємось артикля. І як зрозуміти, якщо вдруг забули, ми згадуємо квітка українською в жіночому роді, да, звичайно, це не правило. Дуже часто зустрічається, що іменник в українській такого роду, в іспанській зовсім іншого роду. Це не правило, це просто асоціація. Вона, до речі, коли я вивчала іспанську мову, вона мені дуже допомогла, що квітка в українській мові жіночий рід, значить, артикль тут теж жіночий рід, la flor. Ого, в мене ж голос сідає трошечки.
Так, і праця, робота, да? Дивіться, в цій вправі впорядкують, які слова відносяться до жіночого роду, а які до чоловічого, але обережно, винятки також є. Як її робити? Звичайно, libro – це легко, да, чоловічий. El problema ми тільки-тільки казали, що ema значить це чоловічий рід, actitud – це жіночий рід, libertad, paisaje, отак от цей розміщуємо, але якщо вдруг щось забули, ви одразу підглядайте в конспект. Да? Все, йдемо далі. Ось така у нас є вправа. Тут треба розмістити просто ці слова по жіночому, чоловічому. Тут у нас є Вікторіна, Вікторіна. У нас є іменник, і нам треба брати masculino чи femenino. Mono. Бачимо закінчення О, masculino. Правильно. Далі. Бачите, воно автоматично переключає. Zanahoria, жіночий рід, femenino. Зрозуміло. Все добре, з цим ми розібралися. Так, це теорія та практика в одному розділі, це все. Да? В принципі, поки ви дивилися це відео, думаю, ви вже запам'ятали більшість матеріалу. Якщо виникають якісь питання, пишіть куратору. Все, на цьому все. До скорих зустрічей в нових уроках.